Давно ти сидів біля вогню? Не на телефоні, не на автоматі, а насправді. Коли останній раз ти просто спостерігав, як тріскає дерево, як дихає полум'я? Це не просто тепло, це очищення. Вогонь знімає з тебе все зайве, і навіть сутності відступають, коли ти в центрі цього світла. Якщо не маєш часу запалити вогонь, запали себе зсередини. Карпатські секрети – це твій внутрішній вогонь. Він не обпікає, він відроджує. Твоя трансформація вже почалася. Вогонь, що змінює тебе зсередини. Не завжди є можливість поїхати в гори, але ти можеш почати з малого. Запали свій внутрішній вогонь. Карпатські секрети поруч. Звертайся, я покажу тобі шлях.